Бажаю міцного. Друзі, уважно послухайте інтерв'ю Білецького 2015 року. Сподіваюсь, до багатьох із вас дійде те, що відбувається тут. І саме головне, ми маємо зрозуміти всі, що наша нація, наша держава, наші люди потрібні виключно тільки нам. І свою державу здатні зберегти виключно ми. Не піндоси, не підари, не європейці, а саме ми. Але потужна роспропаганда, зелена риговська пропаганда розриває суспільство, роз'єднує зсередини, і це є велетенська проблема. ТЦКшники, мусора, ухилянти, ЗСУ і так далі. Іде системна робота по нам. Але перший крок для перемоги і усвідомлення і єднання — це потрібно зрозуміти проблему. Пул блогерів, журнашлюх, там різних підарасів, да, які затирають таку діч несуть в маси про ситуацію на фронті, про виробництво зброї, ФСБшні офісні клерки на кшалт Єрмака і Подоляка розказують про чудо зброю, яка зараз сапсани полетять. Реальність така: на наші міста і села летять балістичні ракети, шахеди, а у відповідь потужна потужність. Чому не зруйнована Москва і Санкт-Петербург досі? Хто не дає команду? Потужний? Чи хто? Чи чому не носимо удари? Чи нема чим? Є чим. У нас літаки ударного типу дуже багато, але ударів нема. Ну, послухайте інтерв'ю, зробіть висновки. Бо потужна потужність вона така. Поки наші міста і села руйнуються, Москва і Пітер процвітає. Дивно якось.
Росія — це велика геополітична гра, в якій вона готова абсолютно спокійно продати Україну, скільки б нам разів не сказали, що ми є стратегічним партнером. У Америки Америка розуміє, що в разі конфронтації Росія попаде в обійми Китаю. І це в геополітичному плані для неї набагато страшніше, ніж втрата Україною незалежності або розширення Росії у Східній Європі. Тоді Росія в будь-якому разі буде окремим гравцем, противагою Китаю і так далі. Америка весь час, ще з Другої світової, боялася об'єднання російського і китайського потенціалів. Спочатку вважалося, що Радянський Союз підм'є під підім'є під себе повністю Китай. Потім навпаки. Зараз зберігається деякий статус-кво. Але будь-яка дія проти Росії, підтримку України, підштовхує Путіна до входження фактично в Китайську Народну Республіку, перетворення Росії в сателіта КНР. Америка цього надзвичайно боїться. Про це відверто говорить Бжезинський, що краще поділитися суверенітетом України, і вони нас вже змушують фактично, не юридично, але фактично визнати втрату величезних територій. Частини Донецької, Луганської області, Криму. Будуть змушувати, примушувати до таких же, буде такий примус до миру, економічними в першу чергу, не наданням допомоги, економічними важелями впливу, буде примус до миру і в подальшому. Це однозначно. Ще жодна країна, яка була частиною імперії, ну, майже жодна не отримала незалежність завдяки чиїсь ласки. Ми отримали завдяки случаю. І думали, що цей випадок буде назавжди. Треба пам'ятати просту річ. Ірландці назвали свою партію війни за незалежність Шин Фейн. Ми самі. Тобто ми самі, ірландці, власними руками проти найбільшої імперії того світу, того часу, Великобританії. Якщо ми не розуміємо, що у нас немає жодного союзника, і що всі наші так звані союзники в Європі і в Америці продали давно вже не тільки Донецьку і Луганську область, а фактично змирилися з втратою України незалежності, то наша доля буде дуже сумна. Якщо ми згадаємо і скажемо собі «ми самі», якщо будемо покладатися на власні сили, то ми переможемо. І ми чудово знаємо, наскільки гніла, неповноцінна і слабка ця країна у всіх відношеннях. Вони, можуть, їм здалеку здається, що Росія велика. Ми знаємо, що вона маленька і продажна, і давно вигнила знутрі. Її треба тільки допомогти їй і підштовхнути її.